Привіт, мої котики і котики. Я сьогодні буду грати в Току World. Зараз давайте зайдемо в неї. Зараз загрузиться. Я хочу подивитися, які подарки на почті. У мене воно просто не отображається, а так вони то у мене там появляються. Ну, не отображаються, якби там там подарок, там. Ні, у мене так. Не знаю, правда, чого? Чогось. Якщо тут, конечно, я ще є. Ні, давайте ні, треба вверх. Я так поняла. А ні, все равно. Їх все равно. Давайте зайдемо в дом, якийсь я хочу построить. Буду його обустраивать. Я так подумала, що переїду. Тут строим десь домик. Зараз я вам покажу, який сонечко сідає, ніч наступає. Зараз тут оцей. Строїмо. Такий от класний домик. Заходимо спочатку, давайте на перший і зайдемо. О, якраз. Так, давайте. Зараз давайте. Ну, зараз тут вибираємо. Тут отакий давайте, чи може великий. Тут є ще такий от, ну мені кажеться, що цей більше такий комфортний. Більш такий підходить. Ні, давайте він буде тут. Тут можна якусь штучку. Так. Ще можна таку от гірлянду. Сейчас, давайте. Може, батарею тут так поставимо, тому що зараз зима. Ну, хай вона буде.
Так, еще можно сейчас взять якусь подушечку. Тут була б. Зараз давайте сейчас найду якусь. Вот така. Мені кажется, що нормально. Нет, тут вот так все. І, і ще можна буде взяти якийсь маленький столик. Сюда зайдемо. Угу. Сейчас. Не, сильно маленький. Так, так, так. Нет, цей сильно такий. Ну, не підходить, коротше. А отакий можна. І ще давайте візьмемо якийсь якусь квіточку. Ну, букет. Ну, невеликий прям. Отак давайте. Не сильно великий. Отак все. Ідеально. Тут можна ще буде якийсь коврик. Може, ковричок. Тут може діти погулять. Тут давайте а тут. Зараз візьмемо якусь, я правда не знаю. Все. Давайте зараз тут повибиваємо несколько. Вау, сто токенов сразу. Все, хватит. Хай тут полежать. Тут игрушки. Такого дикобраза давайте їм. І отаку машину. Отаку ще якусь ще можна. Такого. Не знаю, кого це. Тут є фрукти. Хай давайте я його отак. Хорошо. Що такого? Їм не треба багато игрушек. Отак от. І пузирики давайте. Все хорошо. Я їх зараз буду гарненько виставляти. Якщо б діти ж, вони люблять там щось виставляти, це якби там впав. Так, от тут пузирики. Отакий, отакий.
Все, тут хорошо так. Давайте тепер тут будемо обустраивать, но тут буде сто процентов сейчас кухня. Сейчас. Холодильник отакий великий, хорошо. Ну, кухня тут і не прям важко обустраивать. У мене буде сейчас. Угу. Скільки я хочу собі дітей. Угу. Так, отут буде я і муж. Тут будуть троє маленьких. Маленьких. Ну, не прям маленьких там. І ще хочу подростка собі. Подростка ще щас беремо. От то подростка. На якогось гостя нежданного. Може, хтось там прийде. І на дитину. Мені кажеться, нормально. І зараз я хочу ще якусь повісити, щоб там була всяка посудка. Так, це викидуємо. Все, давайте. Якраз будемо слажувати цю посудку. Тут хай буде, хорошо буде. От сюди заходимо, і я зараз повішаю вже свою версію, свою версію. Тут давайте поки що хай побуде. Я повішаю отаку от вілку, таку лопатку, отакий венчик, таку ложку. До речі, це хороша така. Можна її залишити. Я не знаю, правда, ще що можна взяти. Лопатка у нас є там. О, точно. А ножик. Хто буде брати? От ножик. От такий великий. І от так. І от такий от.
Вот так хорошо якраз. Все, давайте це викидуємо. Хорошо, все тут тепер. І тепер давайте я буду сейчас будемо брати класти. Це можна сюди давайте поставимо. Ні, давайте реально це хай тут буде. І зараз будемо класти всяку посудку. Скільки у мене гостей? Ну, людей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ні, раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Чотири, п'ять, шість, сім. І ще бутилочка. Ну, вона там уже. Хай буде. І тепер беремо тарілку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чотири, п'ять, шість, сім. Це тут. І тепер я не знаю, що ще можна взяти. Тут хай це буде і ще отак каструля. Все нормально. І тепер відкриваємо наш холод... холодос. І зараз будемо його заповняти. Угу. І ще давайте отак от візьмемо оці от варення. Якщо що, то всі ідеї мої. Так, тепер давайте класти оранж, це яблуки. Так, як тебе достать? Отак от. І персики. Персиків отак. Тепер оранжі.
Отак, отак, отак і отак. І тут є, до речі, гніле яблуко, от воно, воно завжди тут. Тому я його зразу сюди кину краще. І тут тепер всі хороші яблучка. І тепер це ми викидуємо. Тому що наше нам воно не знаю. Тепер виберемо три упаковки. Ні, давайте дві краще. Дві краще. Угу. Не буду це брати. Так подумала. Томатна паста. Сливки. Це хай тут буде. І несколько таких обедов. Так, тепер беремо рибу, ковбасу, це і м'яско. Тут буде курочка хай. Їмо таке візьмемо. Нагетси такі. Ще давайте візьмемо їм такий от банан. Ой, зелень така. Якраз от і зелень нашлася. І батон. Хліб ні, я краще хліб візьму. Щось не економне у мене місто. Так б я тут вже і так багато помістила. А ні, я мало тут всього. Це сюди давайте. І зараз все це класти будемо. І це теж на одне місто. Отак. І дивіться, скільки ще міста. Тут можна оце покласти, отаке. Банан хай тут буде. Тако давайте. Такого візьмемо. Ще давайте желейки візьмемо їм. І от якраз і хліб наш. Все, повний холодильник, як і треба. Ні, ще не повний, нам треба ще. У мене скільки там дітей? Троє младших. Раз, два, три. Троє младших. І старша там сама собі купляє. Так. Це... Я це щас сюди. І це сюди щас так. Все, тепер воно все хорошо. Це викидуємо. І тепер мені ще треба на три ребенка. Зараз ще мужу треба буде скласти.
Та господи. А, це пакети. Понятно. Ну, на що вони? Я просто хотіла, що це таке перевірити. Провірити, що це таке вже. От іще ланчбокс. Вроде ж великий. Оце от хай буде мужу. Оце моїй першій дівчинці, оце моїй другій дівчинці, оце моєму мальчику. І ще зараз треба ще один на дівчинку свою. Ну, я їй буду його так класти, ну, не варіант, що вона його хай їсти буде. Так, зараз, стойте. Давайте виберемо їй. Може, це хай буде мужу. Все, хорошо, це все буде. Чи ні, давайте. Оце, все. Це викидаємо. Я його закриваю. І тепер я його сюди складу. Все, тепер у нас куча всякого. Класно. Так, тепер давайте якісь фоточки. Правда, які я не, хо... не знаю. Хочу я їх повісити. Це моя старша дочь. Ні. Надо гарно, щоб щось. Це мої діти малювали. Це сюди теж. Сейчас тут. Стойте. Все і так от. Хорошо. Тут я не знаю, які, правда, обої взяти. Давайте зараз подумаємо. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмакати колокольчики. На цьому. Всім до побачення!